Давай, їхали!
Бач, прийшла осінь до нас золота. На, листочок. Тут дерево то все поскидало. Ми приїхали на таку галявину.
На.
Подивися!
Ще один. Мами листочок гарніший. Збираємося на гору, тому що на поляні там болото.
Так дуже важко приїхати.
А сьогодні прийшло бабине літо, так жарко, а ми вирішили пускати повітряного змія. Перший раз взагалі в житті.
Так дуже важко приїхати.
І Каролінка буде перший раз пускати, і тато. Дивись, як тут гарно. Квіточки цвітуть.
О, давай відкривати.
Давай. Добралися. Наталя вирішила спробувати також. Ти їх колись пускала?
Ні, ні.
Ні.
Тоже ні разу.
Думаю, він тільки розгорнувся.
Ні, його ж треба складати. Ого, він такий величезний.
Дивись.
З попугайчиком. Так, треба тепер ще цю вставити десь всередину. Сюди. Давай я спробую. Це має бути сюди, а це має бути ось сюди.
А таке.
Є.
О!
Сподобався хвіст? Тримай. Тримай, тримай. Зараз ми тут прив'яжемо.
Ну дай мені.
Так. Тримай цю ручку.
Добре.
Ти будеш бігти в ту сторону, а я тобі змія пущу.
Добре.
Давай, біжи туди, в кінець. Біжи, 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 скоро, скоро, скоро. Але чого тут колечки ці?
Давай я буду тримати.
Тому що воно має бути ось так, ниточка тут прив'язана. Коли він летить, знизу з землі має бути видно попугая.
Перший раз я ж не знаю, як воно має бути.
Я теж перший раз.
Так, значить, у нас оце лицева частина.
Ось тако, а це ми тримпо. Дай мені.
Тепер мама вирішила пускати.
Ну дай, дай.
Давай, тримай. Тримай пташечку. <laughs> Мама перша має бігти, а ти за нею. Зараз якраз вітер класно.
Ну я.
Дивись, як мама побігла. Якраз запускалося, коли Наталя бігла по доріжці вниз. Але то треба багато сили витрачати. <laughs> Тому що бігти вниз прикольно, воно собі летить, а наверх так як на саночках. Хочеш запускати повітряного змія, треба його і наверх носити.
Дивись, щоб він не зачепився тільки.
Треба було більше відпустити лески.
Блін, то так тяжко бігати.
Все, дівчата змучилися і пішли на дитячий майданчик. Вирішили не запускати більше повітряного змія. Вітру немає, треба чекати. А вони не люблять чекати. Ось так от. Красиво літає.
Ніколи не запускав, а мені інтересно. Навіть бігати не треба, в принципі, щоб він летів. Головне, щоб був вітер, і тоді й бігати не треба. Виберемо, напевно, потім якийсь більш вітряний день і прийдемо ще раз. Йду до дівчат, складу того повітряного змія. Він не повітряний змій, <laughs> він наземний змій. Я взагалі хотів пускати тут на цій от галявинці, ну вона відкрита. І тут, в принципі, вона рівна, можна було бігати і вперед-назад, але все в болоті, тому що декілька днів падав дощ, і Наталя вирішила, щоб ми не були брудні, навіть коляска грузла. Не сподобалось пускати повітряного змія?
Дуже.
Дуже сподобалось.
Напевно, я одна його запустила.
Я теж запускав, як ви пішли. Хто б сумнівався, що ти цей будеш ловити ті камінці. Хто тут дзвонить? О, чути дуже добре. Каролінка, привіт.
Я можу вимкнути.
Клас. Вони прочистили ті труби, або вони почали працювати.
Ось я тут ночну вдома докрутию.
Ого-го! Така спортсменка. Клас. А ти бачила, там жовті кульки появилися, нові поставили там. Вони такі м'які, вон там далі. Давай ручку. Оп, пригай. Ого, допригнула. Ще одне, але тут велике. Не знаю як, чи не зашпортаєшся. Переступай, може, широким кроком. Давай. Оп. Допригнули, все добре. Так, бачки вони м'ягенькі. Так, тут треба пригати. Ого, є, молодець. Ще є пару маленьких. Раз. Якраз для діток таких маленьких, як ти. І два. В тебе мусить получитися. Правильно. І ще чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Все, навіть не треба було допомоги. Клас, а тут віконечко є. Бачила? Ілюмінатор. <laughs> Прикольно. Біп-біп. А тут Каролінка. Це наш скарб. Клас. Привіт, Каролінка. Все, чик, закриваємо на замочок. Це наш скарб. Що тут намальовано? Що треба робити зарядку, так? Ну давай. А, прочитала, як правильно робити. Давай роби зарядку. І будеш сильна. Ого. Класно, що намальовано ще воркаут. Як саме потрібно робити і на які групи м'язів то впливає. Що ми качаємо? Ну давай, то прес, та? Нічого собі. Ого!
То ви в садочку так прес качали? Класно. Все, прес ми покачали, значить ми кубики будемо мати. Мама теж, бачиш, качає щось. То прогумоване, що мають застелити, а мама вже качає п'яту точку. <laughs> Поки Кароліна качає кубики.
Ну, а тепер ти спробуй.
Давай тепер ти спробуй, мама. Мама не хоче. Ого. Як ти так вилізла високо? Все, хочеш пити? На, тримай. То не трубочка. Ти що? Ти з повітряного змія то витягнула? Дай. Дай ту детальку, бо її треба. Повітряного змія хотіла розібрати. Пий. Ти вже так нагонилася, навіджималася. Хочеш листочки назбирати? Бачка, осінь золота.
Бачу.
Класна?
О.
Візьми собі якісь листочки класні. Та, їх можна так підкидати. Ура! Є і червоні, і жовті. Вау! Йдемо подаруємо мамі листочок жовтий?
Жовтий вона кидає.
Добре.
А листочки такі зелені.
Зелені?
Та вони
<laughs> А якщо зелені листочки, то тоді яка пора року?
осінь.
Ну, осінь то коли жовті. А зелені то коли весна.
А літо.
Ну і літо. А літо то взагалі все кольорове. Коротше, дитина тішиться листочками. Одне єдине дерево знайшли, яке повністю жовте, далі все в парку зелене. Паркова зона класна. Тут отак порозчищали ті новобудови, і тут можна собі гуляти. Хоча це навіть не називається парком, просто ліс, але гарно зробили, тепер облагородили. Можна гуляти, тільки якби не було того болота, бо земля так під ногами прогинається. Ну, кросовки вже грязні. Помінялися з Наталією окулярами. Як вони? Ідуть її окуляри, вона каже, що вони замаленькі. І вони взагалі не захищають від сонця. Ну, просто прозорі. Заради краси, напевно. А Наталії мої йдуть, тільки що вони криві. Я ніяк не можу вибрати собі нормальні рейбани, які мені подобаються.
З дівчатами ще зайшли на морозиво.
Дай я вдивлю. Дай я вдивлю.
Таке Наталя вибрала козирне місце. Любить манго, а взяла біле. Воно смачне хоч, Каролінка? То ж звичайне.
Я хотіла таке біле.
Отаке біле. І що ти вибрала?
Біле.
Вівсянка з фетою та в'яленими томатами.
Я би то не їла.
То точно, що вона би то не їла. Нам не дає меню подивитися і сама щось вибирає.
Ось тут є ще з іншої сторони.
Ровер. <laughs> Прикольно так зробили, колеса підсвітили. Унікально. Щоб можна було на ньому їздити, супер було би. Добре, що в кафе є така от невеличка розвага для діток. На 5 секунд, може і не довше. Так, приборчики. Раз, два. І наші авокадо тости. Такі класні.
А в тебе буде от такі.
А, ти міняєшся, так?
Ось.
Ти хочеш мені віддати своє морозиво? Угу.
Ні, не треба мені, не віддавай.
З'їла? Не треба?
А тут так.
Добре, тут твоє морозиво, і ти хочеш собі ще авокадо тост взяти.